Давай важливі події, загрози, гарні новини, що готує ворог.
Так, загрози. Є у нас, ну, на жаль, звичайно ж, загрози по обстрілам є, вони є. Причому якісь такі, знову по тузу мечів, достатньо агресивні. Агресивні загрози по обстрілам. Є вони, є вони. Не подобається мені у форматі загроз іще по військовій історії десятка жезлів. Скоріше за все, десь може бути погіршення якогось військового напрямку. Може бути погіршення, бо важка ноша. Важка ноша, там вони ж і на Харківському напрямку, і ще з однієї сторони куйовдяться і витягують наші резерви. Ну, тобто тут, коротше, по лінії фронту важко. Загострення важко, якась подібна історія. Тобто у нас тут загрози і фронтові, і обстрільні, тому донатимо і ховаємося. Знаєте, як там ховаємося і донатимо, донатимо і ховаємося по можливості. Так. Зараз. Так, в важливих новинах, і, мабуть, воно в мене все вкупі гарні і важливі. В мене тут випадає для нас рицарь Пентаклей. Да, це, знову ж таки, він ресурсний, але повільний. Ресурсний, але повільний. Тобто тут все-таки щось нам кудись передавати будуть, але повільно, в якомусь такому ключі. Це перший момент. Другий момент, скоріше за все, у важливих подіях тут у нас, я от єдине не зовсім розумію, тут або ворог щось форсує вночі таємно, але не може здобути суттєвого ефекту, бо туз мечів перевернутий. А якось, ну, от, щось мені, ну, із того, да, що я можу навіть інтуїтивно зрозуміти, бо ти коли робиш розклад, і ти коли займаєшся не тільки картами, в тебе є, ну, оцей прикол, коли тобі просто приходить інфа, і ти розумієш, що вони тобі хочуть сказати. Я впевнена, що це про форсування якихось річок, знаєш, чогось, що не увінчалося успіхом. Да, типу, з боку ворога не увінчалося успіхом, і це важлива якась подія, і скоріше якась гарна новина в цьому ключі. І ще один такий нюанс. Потім знову продовжується наша верховна жриця, яка для ворога робить сімку мечів і десятку жезлів, тобто щось краде і погіршує обстановочку. Це іще один момент. Так.
Якісь, кстати, у гарних новинах, скоріше за все, якісь проблеми з грошима на Ерефії, більш явні проблеми з грошима на Ерефії. Або інформація про них, ті, що вже неможливо приховувати. Давай так ми це назвемо. Неможливо приховувати. Перевернутий король Пентаклей. Прям втрати в грошах на Ерефії, які от просочуються, про які говорять, ну, ти зрозуміла вже прямо, типу, ти прям, ну, коротше, прям воно тут і в гарних, і в важливих новинах тут. Там з Алієвим так цікаво. До речі, пам'ятаєш,
О, клас вообще, да.
якось я і у тебе, здається, на якомусь іншому каналі казала, що в мене випадало, пам'ятаєш, на літо якийсь неочікуваний союзник потенційний. От щось мені здається, що це, скоріше за все, може бути про Азербайджан. Вони нам допомагали, але гуманітарно, це я точно знаю, що гуманітарну допомогу вони видавали там, ну, медичну, гуманітарну вони передавали, ну, типу, там не завжди відкрито, але була така історія. Вони допомагали. Щось, мені здається, по тому, як веде себе останнім часом Алієв, то там може бути і якась більш значна допомога, можливо, не відкрита, давай так, не офіційна, але цілком, тому що прям так. Цікаву риторику він змінив на більш агресивну, тому да.
Угу.
От, Алієв зробив цікавий подарунок, давай так, своїми <laughs> промовами і реакціями, тому тут, да, цікава історія. Зараз, що у нас тут іще? І знову в мене випадає зрушення з мертвої точки якоїсь історії про інструмент, це те, що ми з тобою говорили. А ось, до речі, і поїздки випадають, поїздки для диявола. Тобто, я ж кажу, скоріше за все, зустріч з делегацією, да, по закоханим вона відбудеться, але я ж кажу, я в термінах не впевнена. Тобто воно в мене все-таки ближче до кінця місяця, може 26, може 28, оце більш поки що виглядає більш реалістичними датами. От, бо там щось може дуже висока вирогідність запороти Путіна, бо, ну, коротше, в числах оцих 24-х. Тобто тут все-таки може бути така історія така. Ну і все в цілому. Із такого в мене наче все.
Понеслася інформація, що цього тижня може бути наступний раунд перемовин Україна РФ у Стамбулі. Йшлося і про 23-24, Гончаренко повідомляє про 24-25. Давай подивимось просто цей тиждень, чи можливі реально перемовини в Стамбулі Україна РФ. Ну, якщо покаже так, то подивимось, яка перспектива.
Це у нас, знаєш, Гончаренко в Верховній Раді, як ото з мемчику шпіоніру Голубіро, знаєш? <laughs> Типу.
Видати всю важливу інформацію. Це наш персональний шпійон новин. Так, зараз глянемо. Якась собі така цікава, дивна, дивна штука. Воно та випадає, що має бути зустріч якимось <clears throat> відносно найближчим часом по правосуддю. Але конкретно з цими числами в мене випадає якась халепа по рицарю мечів. Чи ще не домовилися, чи не можуть домовитися, чи король мечів тут не погоджує зустріч, да, і там Путін не погоджує зустріч ще остаточно. Тобто вона якби планується, але кудись переноситься. Тобто сама зустріч має відбутися якимось обозримим будущим, да, грубо кажучи, до кінця місяця, скоріше за все, вона дійсно відбудеться. Але у мене, от щоб там, знаєш, 24-те, я би скоріше казала, мабуть, про наступний тиждень, з 26-го десь. Оце от більше, воно поки випадає більше. Воно випадає більше так, бо у мене на 24-те ще карта дому падає. Ну, типу, знаєш, ми ще вдома сидимо <laughs> 24-го, ну, грубо кажучи.
Ми ще не вилетіли.
Да, ми ще нікуди не вилетіли. От, і тому тут таке, от після 26-го, да, тут якісь рухи починаються, але тут тормозить таке враження, що більше російська сторона, ніж ми. Тому тут, скоріше за все, ми та плануємося на ці числа, але я ж кажу, їх може або не затвердила, або переграється в останній момент, ну, типу, от в якомусь такому ключі, що воно то станеться, мабуть, до кінця місяця, ну, має статися до кінця місяця, але, скоріше за все, більш реальний наступний тиждень.
Рамштайн триває під головуванням Британії і Німеччини. Давай подивимося засідання цього Рамштайн для України, бо, ну, заяви були гарні. Там часто гарні заяви. Давай подивимося все ж таки по реальних результатах.
Так, щось зрушиться з місця, якась застаріла історія. Да, не колесо фортуни, щось, що давно тягнеться, щось, що було на певній паузі, нарешті буде таке враження, що розблоковано. Да, по пажу пентаклей, але, може, в мінімальній кількості, може, про ракети мова йде, там, які там Німеччина всю дума не дума, знаєш, там, може, в обмеженій кількості якась така історія. Але щось, про що давно, ну, що було на паузі, воно якби буде розблоковано. Да, не в вау прям ефекті, але розблоковано. Зрушиться з місця якась історія, до речі, тут із позитивного по нападанчій, не тільки захисній, а нападанчій історії. Ну, я маю на увазі, там, да, не тільки захисна позиція, а і нападання. Якась перспектива тут хоч якось вимальовується з інструментом, який потенційно нам можуть дати. Це другий момент. А все одно важка для нас ноша, скоріше за все, питання кількості, які потенційно можуть передати, бо вона не ахті велика. На жаль. Тобто це воно все, знаєш, таке, да, щось даємо, але не прямо в тій кількості, якої б нам було достатньо для серйозних проривів, але, ну, коротше, але хоч щось даємо. Якась така історія. Домовленості, якісь, знову ж таки, по захисним механізмам, скоріше за все, мають бути. Можливо, там знову з ППО, з цією всією історією. Щось явне залишиться за дуже великим, в дуже великій тіні, і в медійку не просочиться тільки через певний час. Ну, типу, щось у нас залишиться за кадром, прям серйозно. Буде заявлено одне, а насправді буде зовсім інше, в позитивному ключі. Тому якщо ви раптом бачите заяву «все, капець, нічого Україні не дамо», не майте на увазі, що вам можуть брехати навмисно для того, щоб не просочилася інфа, ну, що щось таке цікаве передали. Йдуть по старим зобов'язанням, і ще в довісок обговорюються і зрушуються якісь старі зобов'язання, може ще щось недопередали, недопоставили, якась, ну, коротше, така от історія. Тобто якась продуктивність ось того засідання буде. Не тільки на словах, хоч щось таке буде. Але і знову Верховна Жриця, багато чого вообще залишиться от прям вообще за кадром, за кадром, і дізнаємося тільки постфактум. У мене, до речі, це не перший раз випадає, і не тільки до Рамштайну, а в принципі до домовленостей, які от останнім часом, останні декілька тижнів всякі різні відбуваються, вони майже всі говоряться на публіку одне, в кулуарах відбувається зовсім інше, і це робиться навмисно. От реально навмисно, для того, щоб ніхто нічого не знав.
І воно, в принципі, і на добре, тому що давайте відверто, коли нам передали хаймарси, ми про те, що нам їх передали, дізналися тільки коли їх уже застосували масово, прям так крепенько. І то хорошо, тому що до останнього ворог не знав. Більша частина України не знала. Да, знали там якісь одиниці, яким, знаєте, там друзі по військові, по секрету там десь шепнув, а ти знаєш, що у нас взагалі-то вже є. Ну, знаєте, типу там, ха-ха, типу, уже все є, а ти такий, та ви що? А що ж ніхто нічого не писав? І поки не напишуть, але ти розумів, що вже щось є, і просто чекав, коли буде застосування. От, мабуть, в такій реальності краще, ніж горлати, що ми передали вам 150 леопардів, і стоять вони там-то, там-то, от вам геолокація, <laughs> понімаєте? Ну, типу, ну, блін.
Ну да, блін. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.